Привіт, Макс! Мене звати Маша, і я хочу розповісти про свою незвичну історію. Ось що незвично, так незвично. Я вже прочитав цю історію, вона дійсно буде незвичною. Історія досить довга, ну таке, але, на мою думку, цікава та іноді смішна. Було б класно, якщо б вона попала на канал. Початок, глава перша. Історія починається з зими 2 роки тому, коли мені ще було 18 рочків. На той момент я тільки вийшла з довгої депресії. Ох уж ці 18-річні пісюхи, які вже встигають впасти у депресію у такому віці. Ну добре. І була готова до нових знайомств та експериментів. Досвіду побачень у мене було трохи менше, ніж ніякого. Не цілувалась, ніколи ніхто не подобався і нічого не хотіла робити. Як починається, так? До цього часу. Я вирішила зареєструватись в деяких додатках для знайомств. Спочатку тільки для спілкування, потім і для зустрічі. І це вірно, якщо в тебе немає досвіду, а ти вже відчуваєш, що бажання, щоб цей досвід був, бажання з'явилось, треба знайомитись з хлопцями. Якщо так стається, що на вулиці ніхто не познайомився, якщо немає під рукою якихось варіантів, десь реєструєшся у додатках і уперед. Приймається. Перший хлопець, з яким я пішла на прогулянку, був трохи молодше мене, не дуже освічений, але милий. Ну, трохи, наприклад, йому там було теж 18, на декілька місяців молодше за тебе. Ну таке, це не є проблемою. Я йому сказала, що досвіду не маю зовсім. І це дивно. Ну, так. <laughs> Так, наприклад, в тебе зовсім немає досвіду. Ну, але як і хлопець, який приходить, наприклад, на побачення і одразу дівчині починає казати: слухай, я такий недосвідчений, це моє перше побачення у житті. І ще, до речі, жодного разу не цілувався і жодного разу не їбався. Це інформація, яка не додає, ну, особливого захвату. Ну, якщо хлопець це каже, це взагалі 100%, ну навіть якщо дівчина каже таке, для більшості хлопців, ну так собі інформація. Але ж немає зовсім, і він вирішив, що буде класно домовитись, щоб ініціювала перший поцілунок я, типу, щоб мені було більш комфортно. Це неправда. Він просто також ссикло. Так не буває. Ну, хлопець, який насправді якийсь досвід має, хлопець, який вже, ну, відчуває себе досить впевнено на побаченнях. Так, він може сказати дівчині: ну добре, ну, не треба ні про що хвилюватись. Тут є я, і зі мною тобі буде круто. Якщо хочеш, давай зробимо так, щоб це ти мене поцілувала. Не парся. Але ж Усе одно він може через хвилин 10, 20, 30, може через декілька годин, але він буде пробувати поцілувати тебе. Він не буде чекати, коли ти нарешті на це зважишся. На що воно йому треба? А коли хлопець таке каже, він такий: ху-ху, ху-ху, як добре, мені не треба хвилюватись, мені ж теж страшно, я теж не можу її поцілувати, просто на неї перекину, хай це від неї залежить. Фу. Тобто цей хлопець, скоріш за все, якщо він дійсно не спробував тебе сам поцілувати, він лашпета. Спочатку ідея мені здавалась прикольною, але я ще не розуміла, наскільки я ссикло. Коротше кажучи, на першому побаченні ми не цілувались. На другому, після 8 годин прогулянок, кави і спілкування, мені вже довелося його засмоктати. Ну, що ви можете, звісно, таки казати, це просто хлопець, досвідчений їбака. Він просто такий, він все розрахував, яка в нього витримка, як він може просто керувати цією дівчиною. Ні, він просто, от вона пише про себе, що вона сикло, а насправді сикло там той хлопець. Але ж дівчина на той момент без досвіду сама все ж таки його засмоктала, їй плюс, і плюс таким дівчатам. Це не було класно, чесно кажучи. Так ясно, ти, навіть якщо у тебе досвіду нема, ти до цього хлопця відносишся вже так, як до шматка лайна. Після цього ми побачили ще 2 рази. Останній раз мені дуже хотілося хоча б якогось екшену, більше ніж поцілунків. А про що саме йде мова? Але нічого не вийшло, бо він тупиця і ніхуя не робив. О, тупиця він, і я погоджуюсь з цим. Глава 2. Знайомство. Я поїхала в місто, де навчаюсь. Тут назначила зустрічі з купою людей, але дуже виділився з усіх переписок один хлопець. Вася. Він одразу запросив на каву. Вася, наш хлопець. Без якихось тупих як справи. Через декілька днів зустрілись у центрі міста в улюбленій кав'ярні. Розмова пішла дуже динамічно, з юмором, цікаво. Майже одразу знайшли спільний інтерес – музику. Він одразу вирішив сісти біля мене і через деякий час обійняв мене за плечі. Вася молодець. Після 40 хвилин розмов і кави поцілував мене, а ще через 20 хвилин сказав, що йому треба йти. І на цьому все закінчилося. Після цього побачення у мене залишився гарний настрій та бажання наступної зустрічі. На той момент я навіть не підозрювала, що Вася буде моїм хлопцем через час. Я думаю, що і Вася особливо не підозрював про це. Але ж добре, як тільки хлопець починає себе впевнено вести, на контрасті, особливо з цим тупицею, так, він такий опа і починає подобатись. Він йде по формулі «хочу, роблю, отримую». І дівчина така: опа, Вася, Вася молодець. Добре, глава 3.
Експерименти та перші підозри. На другому побаченні з Василем він запросив мене до себе додому. О, Вася! Я погодилась. О! Як потім виявилось, він думав, що я справді подумала, що йому страшно дивитись серіал. Але я не дурна і знала, що насправді ми будемо там робити. Вася, яку замануху тут взяв і видумав, так? Страшно дивитись серіал. Може, якийсь фільм жахів, серіал жахів якийсь. І він такий: рятуй, рятуй, Машо, Машунька, рятуй. Добре, беріть собі до свого арсеналу. Після цього я поїхала назад в Київ, і там уже почались мої експерименти, бо я вже отримала від Василя свою дозу впевненості. Ох, блядь, там Вася, мабуть, таку дозу там вгатив. <laughs> Ну ось, що через край лилось. Ну добре. Хочу сказати, що багато людей можуть мене назвати шматою. До речі, круте слово шмата. Ну, для нас що? Навіть ті люди, які, ну, вже багато років спілкуються українською, вони не досить і не дуже часто використовують слово шмата. Шалава, шмара, так. Але шмата. Шмата прям таке українське слово. Назвати мене шматою за мої дії. Ану, ану. А ну-ка, потім напишете в коментарях, шмата вона чи ні. Але я вважаю, що маю право на сексуальний досвід, так само, як і хлопці. Ну, якщо вважаєш, хто ж буде заперечувати. У мене було багато хлопців і дівчат. Поганий досвід, хороший досвід, цікавий та сумний. Ну, тобто, коли хлопець таке буде казати, є таке ж право, так? Що каже, у мене було і хлопці, і дівчата, чого там тільки не було. То ми про нього обов'язково казали тільки добре, так? Ти так вважаєш? Ми б його шматою не називали. Значить, були і хлопці, і дівчата, поганий досвід, як то кажуть, не туди, мабуть, так? Хороший досвід, саме туди. Цікавий та сумний. А що таке? А хто там засумував і чому? Був хлопець, який хотів зі мною відносин, а я хотіла від нього тільки сексу. І він мене зайобував. Це який з них? Це поганий, це чи хороший? Хоча йому прямо сказала, що мені треба. Є такі хлопці, на жаль. І навіть ми розбирали такі історії. От є дівчина, вона хоче їбатись, а ти зі своїми стосунками, тиць пиздиць. Не треба так. Був хлопець, який використовував стандартні фразочки з твого каналу. Хлопець. Ну що ж це за стандартні фразочки? Які? Грозний їбака.
Я це відразу зрозуміла, і це було трошки смішно, бо я вже їх чула багато разів. Ну, добре. Тобто настільки багато підписників каналу Максима Дивертито, що ти їх чула багато разів, чи ти чула від мене? Я ж не знаю. Я ж не знаю. Ну, я сподіваюся, що цьому хлопцю ти дала 100%. Так? Що він що зробив? Зацитую тебе. Що ти і від нього, як і від Василя, отримала свою дозу впевненості. Ну, добре. Була пара Юля та Женя, яка при зустрічі була шокована моєю прямотою та тим, що від сексу я не відговорювалась. Вони мені показали нові відчуття. Тобто те, що ти з ними вже там пішла на якусь зустріч, і вони такі, так, ну іноді до нас приходять там дівчата, ви там, мабуть, через ті ж додатки познайомились, таке там буває. Але вони відговорюються. А ти така, ні, куди? Де роздягатись, куди лягати? Тут, на полу. Були індуси, темношкірі, азіати. Дівчині, нагадаю, 20 років. <laughs> Так, звісно, мабуть, в мене є якісь такі повадки расиста чи якось так. Але я вам казав вже, що я вважаю, що дівчина, українська дівчина, тут момент, коли кожен з нас повинен бути не лише патріотом, так? А, мабуть, навіть таким ультраправим чи якось так. Що якщо дівчина, вона якось там з індусами, темношкірими і азіатами, ну нехай, порадіємо за неї і порадіємо за темношкірих азіатів та індусів. Але будувати з нею стосунків, ну серйозно. Коротше кажучи, кого тільки не було. Заєбісь, коли про себе так каже дівчина. <laughs> Ні, ну щось таке є. Ну, так, і так. Ми дійсно живемо у світі подвійних стандартів. Хоча тут, знову ж таки, стандарти стандартами, але ж ти розумієш, от дивись, ти зовсім, от коли хлопець, наприклад, він каже, у мене за останні 2 роки кого там тільки не було. Щоб так у нього дійсно сталося, і він дійсно міг так сказати, йому треба над собою працювати, йому треба заробляти гроші, йому треба займатися спортом, йому треба прогресувати. Ну, інакше цього не станеться. Навіть якщо він буде просто на п'юрі сидіти, йому дуже буде вести, усе одно, скоріш за все, якщо він не розвивається, особливо він там нічого і не наловить, я так би мовити, якщо порівнювати з риболовлею. Але ж, коли ти розповідаєш, здається, і чомусь мені підказують, що так і воно було. Єдине, чим ти займалась ці 2 роки, це просто ходила і їбалась з кимось.
Чи я називаю таких дівчат шматою? Так, я називаю таких дівчатами шматою. Але ж це я, може, хтось з підписників і ні. Але перед сном я думала тільки про Василя і чекала зустрічі з ним. Ну, <laughs> це навіть не смішно. Бля, до речі, мене сьогодні виїбав індус. Але то таке, я настільки романтична дівчина. Перед сном то я думаю про Василя. Про Василя та думаю. Ех, Василька, Василька. Краще б ти мене виїбав, а не цей темношкірий, блядь, виїбан якийсь. Ну, добре. Ось. Ось сила Василя. Сама я навіть те, що... Ага. Але перед сном я думала про Василя і чекала зустрічі з ним. Сама я навіть те, що він мені подобався більш, ніж інші, не признавалася і в голові у себе все заперечувала, тому що до бісиків боялася справжніх відчуттів. Слухай, ну це якась хуйня. Це якась хуйня. Навіть незважаючи на те, що тобі 20 років. Ну, що значить він подобається тобі більше? Якщо ти кажеш, чого у мене тільки не було? Якщо ти кажеш, там, я спала з індусами, з неграми, азіатами, але Василь мені подобається більше. А ну, як <laughs> він тобі подобається більше? Ти така, хуй, сосеш комусь хуй, така, так, але ж насправді мені подобається Василь. То це хуйня, блядь, а не там відчуття, почуття, хучаття, блядь. Це хуйня якась, ти розумієш? На місці Василя б такий, в смислі я тобі подобаюсь? Ти що, йобнута? Ой, я так боюсь справжніх відчуттів. І саме тому, що я боюсь справжніх відчуттів, я їбалася з усіма. Чому я їбусь? Не тому, що я шмата, а тому, що я боюсь справжніх відчуттів. Заєбісь, блядь. Глава 4. День народження та усвідомлення. Наступила осінь. У Василя в жовтні день народження. Він, звісно, мене запросив. Ну, жовтень, так. Тобто це було минулого року, так? І я так розумію, що ти от зі всіма там встигла переспати за скільки часу? За декілька місяців. Ну це ж пиздець також. Ну добре. Хтось, наприклад, скаже, ну так, навпаки, це краще. Краще, щоб вона була шматою усього декілька місяців, а не декілька років. Кожному своє. Але ж наступила осінь. У Василя в жовтні день народження. Вітаємо його, Василю, вітаємо. Він, звісно, мене запросив. Ну, звісно ж. <laughs> Ну, звісно ж, блядь. Але я на той момент була в іншому місті. Поки була там, купила подарунок. Сама зробила упаковку для нього. Ніхуя собі, блядь. Що, довго робила?
Спеціально вирішила поїхати в його місто на один день, щоб його привітати. І тоді вже нарешті до мене доперла, що я такого не роблю для кожного. Ну так, блядь, комусь ти, блядь, смокчеш, блядь, комусь ти там, я не знаю, блядь, буравчик своїм язиком, блядь, вилизуєш дупу, да? А комусь ти, блядь, своїми руками, блядь, зробила упаковку для подарунка. Ох, заїбись, кохання, блядь, по-українськи. Маріо, блядь, заєбісь. І що точно це щось особливо. Ну точно, блядь, це щось особливо. Навіть коли я це усвідомила, відносин я не хотіла, бо ще не нагулялась. Але ж насправді мені дуже подобається Василь. Це щось особливо. Це щось прям... Василь, ти особливий хлопець. Але, ну, але ж... Так, індуси були, азіати були, чорношкірі були. Ага, а латіноси були чи ні? Не були. Блять. Василь, зачекай, зачекай. Подарунок свій отримав? Все, чекай на мене. Добре. Новий рік і зміна настрою. Женя з третьої глави запросив мене на кінкі-вечірку на Новий рік. Блять, це що за таке кінка-вечірка? Я навіть, ну, я не... У мене не було з азіатами, темношкірими. Тому я не знаю. Кінкі-вечірка. Зараз введу. Ви скажете: ох, Макс, блядь, ну як можна таке не знати? Кінкі-вечірка. Kinky party. Що це за формат вечірок та як вони проходять? Kinky party – це костюмовані вечірки, куди приходять, щоб відпочити, познайомитись з розкутими людьми та задовольнити свої тілесні бажання. О, воно як. Ну, коротше, блядь, просто ці swing party, блядь, а українською kinky party. Чи так... <laughs> Як би так красиво назвати, що я хочу піти на якусь вечірку, щоб мене там виїбало багато хлопців. Схожу на kinky вечірку на Новий рік. Ну, добре. Такий Женя, який Євген українською, так, мабуть, вірно казати. Ну, добре. Євген запросив тебе. Я зрозуміла, що дуже хочу піти, і мені дуже цікаво. Ну, нічого така дівчина. Я знову приїхала в Київ і кілька днів провела з Женею. Він вже розлучився з Юлією. А чого так? Така пара була гарна. Така пара. Так проводили час цікаво. А чого? Щось там, ну, в стосунках щось не так у них. Чого ти не пишеш? Він розлучився з Юлею, що мене засмутило, бо вона мені подобалась більше, ніж він. Заєбісь.
Це кілька днів ми засинали і прокидались разом та багато трахались. Врешті-решт Женя сказав, що в нього з'являються до мене відчуття. <laughs> Цей Женя, він теж довбойоб, як і ти. Яке відчуття, блядь? Які відчуття, блядь? Ви потвори. От як ви там називаєте просто вечірку? Кінкі вечірка. Так? От треба якесь вам слово таке вигадати, щоб воно все ж таки нічого спільного з словами там відчуття, почуття не мало. Я цього не відчувала до нього. Він був для мене просто хлопець для того, щоб потрахатись. Ми зустріли ще один раз з ним і його друзями, які поводились зі мною як зі шматком м'яса. І хіба це дивно? А як вони повинні з тобою поводитись? Ну, він, скоріш за все, як їм, своїм друзям, тебе представив. Каже, ось це Маша. Коли ми ще були з Юлею, то трахались утрьох. Зараз я її трахаю просто, вже один. А ще ми з нею скоро підемо на вечірку, вона буде там і зі мною трахатись, і ще з усіма хлопцями, які будуть на такій вечірці. І ти хочеш, щоб вони як на кого на тебе дивились? Як на принцесу? Ну, вони так дивились на тебе, як на шматок м'яса. Поводились з тобою, як зі шматком м'яса. Тому що ти ведеш себе як шматок м'яса. Я з ним більше не бачилась. Я не думаю, що це занадто велика втрата для нього, але це таке. Після цього випадку ніякі нові люди мене вже не цікавили, а старі. І я бачилась все більше тільки з Василем. Так тільки з Василем? Чи все більше тільки з Василем? Все ще заперечувала, що кохаю його і хочу бути з ним. Ну це пиздець просто. Ну яке кохаю? Яке кохаю? Ще для повної картини треба так, щоб ти на цій вечірці, так, ти вже там їбешся, наприклад, з сьомим чуваком за цей вечір і кажеш, а я тобі ще ж не розповіла про своє кохання. Насправді, не, ти знімай штани, не зупиняйся. Знімай, знімай, я зараз відсмокчу тобі. Але ж насправді, знаєш, кого я кохаю? Василя. Просто заперечую своє кохання. Ух, блядь, яка ти їбанута, Маша. Мені зустрівся дуже гарний хлопець. І я бачилась все більше тільки з Василем. Але ж тут зустрівся. Ну, зустрівся гарний хлопець. Саша. Саша був вихований, успішний, веселий. На другому побаченні ми поцілувались. Ну, але я бачусь я тільки з Василем. А з Сашею зустрілась і поцілувались на другому побаченні.
Але я ніби цілувала стіну. Вирішила, що це кінець. <laughs> Така, так, подожди, я думала, що ми у губи цілуємось. Відкриваєш очі, а там кінець Сашка, так? Ох, Маша, блядь. Кінець, блядь. Війна та відносини. Після випадку із стіною я твердо вирішила, що хочу бути тільки з Василем. Я підозрювала, що він вже хоче того самого. Спочатку він також не хотів відносин, але не питає, бо раніше я завжди казала, що хочу гуляти і ще не готова. Тобто цей Василь знав, скільки ти там нагуляла, знав твої вподобання, знав про твоє хобі. На той момент він ще ходив на побачення з іншими дівчатами, але я вже хотіла це змінити. Блядь, ну так, з одного боку ви <laughs> один одного коштуєте, але ж ти повинна розуміти, що на такому фундаменті нормальні стосунки неможливо збудувати. Якщо ви знаєте, що після вашої зустрічі ти їбалася там зі всіма, кого зустрічала, він їбався там з дівчатами. Якщо на цьому будуються стосунки, далі буде горе. Це вже не кажучи про те, яка ж хуйня у тебе у голові. У тебе там просто насрано. Маша, ти їбанута, які стосунки, який Василь? Я поїхала до нього в місто з наміром почати відносини. Тобто раніше ти їхала просто з ним їбатись, а цього разу ти не просто їдеш там їбатись, а така, я їду не просто їбатись, в мене місія, я хочу почати стосунки. Або, як ти кажеш, відносини. Мені ще було моторошно. І тому я ще, коли їхала, відсмоктала водію Блаблакар, і потім ще там трошки треба було проїхати на потягу, і там теж з провідником довелося трішки поїбатися. Ну, тому що просто мені було моторошно. Тому я думала зібратись з думками і зробити це через тиждень. Ух та, блядь, що там так багато думок, що їх цілий тиждень потрібно було збирати. Я приїхала 23 лютого в своє місто, 25 лютого. Після страшного дня я нарешті вирішилась його запитати. Після року заперечень. Заперечень! А знаєте, що в мене було протягом року в моєму житті? Це був рік заперечень. Ми нарешті були разом. Через день зізнались, що кохаємо одне одного.
І зараз щасливі разом. Ну, з одного боку. Ну, звісно, якщо б це не був відосик, де слухає аудиторія, я б сказав, ну, щасливі, то і щасливі, то і нехай. Але ж це будуть бачити і слухати достатньо людей. І вони повинні розуміти, що таке щастя їм не потрібно. Не дай Боже комусь такі стосунки. Не дай Боже комусь бути кимось цієї пари. Це не про стосунки, це не про кохання. І так, я розумію, що я тут буду виступати у ролі так би, демотиватора, але я не вірю, що ви будете разом через рік, два, три, чотири, п'ять. Такі стосунки не можуть бути гармонійними, такі стосунки не можуть бути міцними, такі стосунки не можуть витримати випробування часом. Зазвичай, звісно. Але навіть якщо так, я хочу, щоб ви не хотіли таких стосунків. Не хотіли. Ким би ви не були, Машею чи Василем, не треба хотіти такі стосунки. Треба спочатку розібратися з собою. Тому що Маша їбанута, тому що Василь їбанутий. І коли такі історії я розбирав, наприклад, і хтось писав з Росії, я казав: слухайте, та це ж жахливо, такі люди поряд з вами. А тут он там Маша, наче навіть з Києва. Такі люди, ось вони ходять по вулиці. І лячно від цього, ви розумієте? А те, що такі люди там, такі, я кохаю, я заперечувала, я те. При цьому, ну, про яке кохання йде мова? І сама собі придумала щось, сама тримаєшся за цю думку, і це рано чи пізно наздожене. 100% наздожене. Ну я, от як хтось назве мене шматою, я скажу так, ну, незважаючи на те, що Маша, мабуть, дивиться канал, я не знаю, чим вона дивиться, я не знаю, яке вона висновки робить з відосів. Але так, дівчина, у якої так насрано в голові, вона тупа. І так, дівчина, яка такий досвід має в свої 20 років неповних, так, то вона шмата, тупа шмата. Що ви стосовно цього думаєте, напишіть в коментарях. Я сподіваюся, ви вже вподобайку поставили, підписались на канал, написали коментар і чекаєте нового відоса завтра.